У Раді зареєстрували постанову про відкликання Мар'яни Безуглої з посади в оборонному комітеті. Днями нардепка написала у своєму фейсбуці резонансний допис, який неабияк розбурхав громадськість. Вона звинуватила Залужного у тому, що він не надав плану на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, а також закликала військове керівництво піти. Не пройшло й доби, як у Верховній Раді зареєстрували проєкт постанови про відкликання її з посади заступника глави Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Відомо, що проєкт постанови подав народний депутат Ігор Кривошеєв з фракції «Слуга народу». Він також написав у своєму фейсбуці допис, відреагувавши на зухвалу заяву Безуглої.
Червоні лінії існують. Український народ в умовах війни продемонстрував, що може бути солідарний. Пані Безугла не може залишатись на посаді заступника голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Крапка. Зареєстрував постанову про її звільнення.
На пост Безуглої відреагували і інші нардепи.
Вважаю заяви своєї колеги неприпустимими під час війни. Безумовно, будь-яка посадова особа повинна підлягати контролю. Безумовно, якщо є питання, їх необхідно задавати, навіть критичні. Але в умовах війни питання до військово-політичного керівництва повинні бути виключно в рамках чітко визначених процедур та інституцій. Інакше це розцінюється як дискредитація і провокація, що грає на руку ворогу. Особисто мені соромно через заяви Мар'яни. Не час критикувати Зе Ес У, коли Україна бореться з таким підступним та жорстоким ворогом, як росіяни.
Сама ж Безугла в своє виправдання в інтерв'ю бі бі сі сказала, що не вважає помилкою свої заклики до відставки Валерія Залужного і продовжує стверджувати, що Генштаб не має плану дій на дві тисячі двадцять четвертий. Нардепка заперечує, що погоджувала свої заяви з Офісом президента, а свій пост називає поривом. За її словами, так вже вийшло, що ніби як з нардепів ніхто, окрім неї, так глибоко не занурювався у те, що відбувається у Збройних силах України.